П'ята річниця від смерті нашого дорогого владики – це час, коли пам'ять про єпископа свіжа і гаряча ще тепер. Певно, всі ми тут не просто знали, любили, бачили владику Мілана, але мали і близькі з ним стосунки. Час неминуче спливає, і ще трохи, і нове покоління семінаристів, навіть священників пізніше і людей, будуть знати єпископа лише по тому, що ми передамо. Тому є важливо це тепер піднімати, архівувати, щоб зберігати. Коли говоримо та згадуємо про нашого владику Мілана, то, звісно, про нього найкраще би оповіли ті, які були з ним щодня і щохвилини. Це в резиденції, семінаристи, практиканти. Мої спогади про єпископа, який був водночас далеко від мене, бо і в Ущорні був, і тепер ним назначений в Золотарево, відстань не маленька, але водночас був дуже близько, то ці спогади базуються на пережитті єпископа, який мав одну таку для мене дуже велику рису. Рису, яку має мати кожен єпископ. Рису батька. Не тільки архієрея, не тільки величавого владики, єпископа Мукачівського, але батька. Знав владику Мілана ще отцем, який служив в Перечині, і час від часу він приїжджав у Чорну, де я був на практиці, на молитовні чування. Тоді перед мною повставала постать ревного пастиря і горливого проповідника, який за якийсь час владику номінували апостольським адміністратором Мукачівської нашої єпархії і після хіротонії святим Іваном Павлом II, папою Римським, Господь благословив мене на неймовірну новину. Владика мене повідомив, що я буду першим, кого він буде святити на священика. Це була велика честь, це був великий дар. Я не дуже знав тоді близько єпископа, але це, що його щойно висвятив сам Іван Павло II, папа Римський. І щойно після цих свіжих свячень він відразу покладе руки на мене. Для мене це було жеребом, який випав як неймовірний дар.
Ще за часів семінарії я постійно задавав собі одне питання. Коли відбувалися свячення священика, мені було цікаво, що відчуває тоді той, кого єпископ руку покладає, що він зараз переживає, що відчуває. Мені здавалося, що це найголовніша мить життя того, який довгий час має покликання, іде до нього, врешті готується, і тепер цей момент стається, і, певно, має бути сила благодаті, певно, стан піднесення, дає можливість прожити свідомість дії Святого Духа і той неймовірної ласки, яка освячує на служителя Божого. І от прийшла та мить 19 квітня 2003 року в Тересві. Я стояв на коліна, і владика Мілан поклав на мене руки. І сказати, що я відчув? Я відчув руки батька. Все це, що я собі думав, це ці неймовірні поривання, відчуття. Ні, я їх не відчував. Я відчував просто теплоту рук батька. Милосердно. То були сильні руки і ніжні руки. Це були руки Отця Небесного через руки батька Мілана. Знаєте, це, що він перше поклав на мене руки, може, могло бути випадковістю. І потім наступний, наступний, їх було дуже багато. Але я не був просто з переліку одиниць. При зустрічі зі мною він кожного разу казав: «Як ся маєш, мій первородний?» І мені було це дуже приємно чути. Це первородний, це не було просто згадка, як він почав свою архієрейську діяльність свяченнями, а це була й цікавість. Він не раз зателефонував, попитав, дуже часто заїжджав. І мені було дуже приємно батька бачити поруч.
Та батько не тільки є тоді, коли тримає на руках, як малу дитину, або вчить за ручку ведучи робити перші кроки. Батько є і тоді, коли приходять труднощі, коли можна помилитися, або можна мати горячу пору в своєму житті. І я таку мав. Майже після пару місяців, як мене висвятили, мене дали на одну парафію, де я переслуговував як сотрудник. І не була там така в той момент здорова ситуація в громаді, і вони скористалися моментом, що прийшов священник, який нічого не знає, і проблема назріла до того, що емоції на рівні певного фінансового стану дійшли до скандалів аж до великих грубостей. Ну, той старший священик, він казав, що ти винний в тому, що до того так дійшло, а тому, як вирішить тепер єпископ, я не знаю. Ну, будь готовий, що, можливо, на певний час ти будеш суспендований, тобто відсторонений від служіння. Ми їхали разом до єпископа, то ще Закарпатська 18. Після тих слів я нічого не міг вже говорити, я нічого не знав, що говорити. Мене чекало щось неймовірне. Ти от почав, і тепер відразу закінчуєш. Коли ми прийшли до єпископа, той старший священник знову ж таки єпископу почав розповідати, в чому я був неправий, як воно зі мною трапилося, але владика сказав: я вже чув, дякую, отче, будь ласка, вийдіть. Отець був спантеличений, як я маю вийти? Так, я вашу точку зору вже чув, вийдіть. Коли він вийшов, він сів коло мене, поклав мені руку на плече і каже: Віталіку, а тепер розкажи, будь ласка, як це бачив ти? Як це відчував і розумів ти? На твій погляд, що відбулося? Коли я розповів владикові, і мені вже було спокійно, і тоді я міг вже говорити. Я спокійно розповів владикові, як воно було. Владика сказав: добре, хай той отець зайде. І він сказав: моє рішення таке. Від сьогоднішнього дня отець Віталій там є адміністратор. Не це, як вирішилося, ні, не це. А це, що він вмів слухати.
Він міг сісти і чути мене, молоденького такого недосконалого, він міг послухати. Для мене це було щось неймовірне. Може, ще один хотів би я розповісти досвід з нашим владикою Міланом, бо він мені відкрив владику як батька для особливого наслідування. За час певного нашого служіння священичого десь вкрадається така зіркова хвороба, що я є хтось. Я є хтось. І ми їхали в авто. Тоді владикові двоє. Владикові зателефонували, і якийсь отець почав розповідати певні прикрості, які трапилися. Я не знаю, про що йшла мова. Ну, то була якась велика проблема, і владика зірвався. І владика в гніві почав емоційно класти на місто того священика. Пам'ятаємо, правда, слово Ісуса Христа: доки буду з вами, доки терпітиму вас. Так воно було з владикою. Врешті, коли владика закінчив ту розмову, поклав трубку, я вже боявся продовжувати будь-яку тему, яку ми перед тим обговорювали. Я боявся сам щось сказати, щоби не попасти на хвилю. Я мовчав, я не знав, що говорити. І після певних пару хвилин владика обертається до мене і каже: «Віталіку, вибач мені». Після цього ще я більше зніяковів. Владика у мене просить вибачення. Я навіть не знав йому сказати, за що. Він сам продовжував: «Віталіку, ти не мав бачити такого слабкого єпископа. Пробач мені, молися за мене». Так, ми всі люди, і вміти визнати це, це мені ще більше показало владику, його велич, щоб як батька наслідувати. Майже найстрашніша ніч, яку я пам'ятаю, це коли архідіакон Миколай повідомив тоді, що владика несподівано помер. То було вночі. Я після того не спав.
Це стала велика втрата для мене особисто і для всієї нашої церкви. Та тепер з плином маленького часу на серце приходять впевнені відчуття, що наш владика далі допомагає у вічності. Немає дня, коли би я не згадав його в молитві. Тут на землі молюся за нього, знаю, що він в небі молиться за мене і за нас.